Здоров, народе! Кляте житіє наклало відбиток на випуск відосів, але ми все ж повернулися. Якщо ви звикли до мильних серіалів, можете навіть назвати це сезон 3. Щоправда, кількість серій в сезонах сильно коливається, але то нічого, враховуючи, як пишеться сценарій. Але це вже зовсім інша історія, яку ніхто ніколи не дізнається. А взагалі, ми навіть не дуже багато цікавих новин пропустили. Такий час той грудень, тільки подарунки й подарунки. Миколай, Новий рік, Різдво, всі ніби змовилися, типу, навіщо щось нове робити? І таке куплять. Тому повернемося до вічної, як курс долара і політика теми, Kickstarter. Так-так, нашого улюбленого осередка абсолютних наркоманів і авторів японської реклами. А, стоп, це ж одне й те саме. Редактор, ти взагалі тормоз? Не пиши мені такої дурні. <clears throat> Вибачте. Так от, віднедавна там покращили модерацію проєктів, але навіть це не заважає дурним ідеям проникати до мізків усієї планети. Тому випуск 23 Kickstarter собі гонить. Хештег у трійці найвживаніших кнопок на клавіатурі після ікса, якщо ви розумієте, про що я, і незрозумілого символа, який нагадує двох зміюк в позі 69. А от ввести цей символ – те ще випробовування. Перемкни розкладку, затисни Shift, натисни трійку, а після цього ще раз перемикати розкладку – неймовірне зусилля як для такого вживаного символа. А хештеги керують світом. Цей символ стає невід'ємним у житті тобто соціальної людини. Тому до твоєї уваги хеш-кнопка, щоб стояла у кожній хаті. Музика вважається однією із найчистіших форм мистецтва, окрім москальського репу, звісно, а ще шансону, баскова та інших породжень алкогольної півночі. Але що ж це я? Ми тут про музику і камінь. Саме так, думали, гадали, а вийшов камінь. Насправді, звісно, це високоякісний девайс, який створено для справжніх поціновувачів музики, котрим не хочеться вставати з дивану та переставляти платівку на своєму раритетному грамофоні. Звісно, тут не буде тих самих міфічних теплих лампових ноток у звуці, але сучасний цифровий світ змушує нехтувати цим. Щоправда, є і мінус. Якщо забудеш цей девайс на пляжі, то вже не знайдеш. Але є і плюси. Камінь все ж пластиковий, і в нього запхали підтримку Wi-Fi, Bluetooth, і він вміє передавати на домашню акустику FLAC-треки із хмари чи зі смартфона. Керується тим же смартфоном. І навіть попри весь цей пафос та псевдомузичну якість, вартує камінь лише 60 баксів. Але бляха, 900 гривень за камінь!
А ось, власне, і перший проект, який забанили на Kickstarter, згідно нових його правил. Ну а що, прикольно же ж? Так от, люди по своїй суті страшенні боягузи, але попри те любителі принизити та понасміхатися. До прикладу, ми боїмося здавати кров в лікарні, а саме болю в пальці чи від голки в вену. А щоб уникнути болю душевного і вимістити кудись свою жорстокість і злість, ми бавимося у різні шутери та інші криваві забавки. Це насправді добре, реальний світ стає добрішим та позитивнішим. А ось зі здачею крові в лікарнях все досі так само погано. Навіть гроші не є достатнім стимулом. Напевно, тому що студентам викладачі і так уже всю кров висмоктали. От і придумали Blood Sport. Ти такий бавишся в дотку, зливаєшся як типовий школяр, і за кожен отриманий дамаг віддаєш кров. Справжню, з вени. Отож ти бавишся і вбиваєш зразу двох зайців. І кров здаш, і якщо ти абсолютний нуб, то довго псувати гру нормальним гравцям у тебе не вийде. Щоправда, вже зараз розробники зрозуміли, що бавитися доведеться просто в лікарні, тому навряд чи хтось на таке погодиться. Коли ж запропонували летсплеєрам таку штуку, ті їх теж послали. І от вони й забили на цю ідею. І не дарма. Як досвідчений здавач крові з вени скажу, що боляче тільки під час того, як голка проходить крізь шкіру, та й то не дуже. А як витікає кров, взагалі не відчувається. Хоча природній відбір по скілу гравця все одно потрібен. Задовбали ці нуби! Електрика. Вона потрібна усім. Через смартфони, планшети і ще багато, багато, багато різного барахла, без якого ти не можеш навіть уявити свого життя. А коли її немає, я, ти, ну і взагалі більшість із нас покладаються на акумулятори. І в крайньому разі є зовнішній акумулятор. Так ось уяви, що він став більшим. Набагато більшим. Хоча розробники вперто заявляють, що все ще легко переноситься. Батарейка звичайного ноутбука має ємність близько 50 Вт годин, а ця штука вміщає від 200 до 600 Вт годин залежно від моделі. Але вага найменша важить 4 кг, найбільша 7,5. Зате в комплекті ще йдуть сонячні батареї, тому якщо ти носитимеш його з собою, нарешті не доведеться підходити зі смартфоном до розетки, ну, хоча б тиждень. Шнурівки, замочки, липучки, резинки. Все це складно. Одне треба шнурувати, друге застібати, інше може зламатися, розліпитися, третє взагалі попробуй взуй ще. Але ліниво-сракі американці продемонстрували верх лінивосракості. Зрештою, як завжди. Оскільки капець зі шнурівками найнадійніше сидить та найлегше взувається, то вони розробили систему шнурівок. Але їх не треба шнурувати. Відповідно, і розв'язуватись вони не будуть. Нарешті! Людство змогло! Шнурівки, які не потрібно в'язати! Система дуже прикольна. Блок шнурівок прив'язаний до спеціальної натискної пластини, як у Майнкрафті. І коли ти на неї стаєш, то активується редстоун, а шнурівка прив'язується до твоєї ноги рівно на ту глибину, на яку ти придавив пластину. І в результаті завжди правильна сила затяжки шнурка. Легко, швидко і зручно.
Браво лінивим сракам! Браво! Увага! Наступна сцена містить небачену жорстокість та показує, наскільки далеко можуть залізти псевдонауковці. Тому всіх слабодухих, вагітних, хворих на серце та голову, любителів тарганів, захисників природи, дітей та дідько, я й сам шкодую, що подивився це. Одним словом, якщо не хочеш бачити те, чого ти не хочеш бачити, тисни на анотацію на екрані. Ну все, ти сам напросився. До речі, ти знаєш, що комахи орієнтуються у просторі за допомогою своїх вусиків? Ну, якщо вчив біологію, то точно мав би знати. Так ось, псевдовчені додумалися використати це в корисливих цілях, а ще заради розваг та видовищ. Вони приклеїли до таргана радіопередатчик, який б'є мікрострумом комаху по вусиках. Таким чином комаха думає, що перед нею стіна, і повертає наліво чи направо. Завжди хотів свого радіокерованого таргана, не проблема. А, не хотів? Ну, тоді просто дивися. І не думай, що це вже аж таке знущання. Тарган не відчуває болю. Просто думає, що у потрібному місці стіна. Тому це просто-напросто рабство і поневолення. <laughs> Так, стоп, мій раб кудись подівся. Тому треба закінчувати випуск і йти його шукати. Тож, оце і всі чудернацькі ідеї, які попали нам під руку на Kickstarter. Далі ми вже точно повертаємося до випуску більш-менш регулярних відео. І ми не зникли, а тільки починаємо. І пам'ятайте, важливо підписатися та прокоментувати. Тут є що обговорити. А відео робили все ті ж Богдан Мартиняк, Юліан Грицевич, Тарас Кришевський та Жека Сенін? А ти звідки тут?
Був ти, лети, нехай свята.